Інтернати та пансіонати для людей похилого віку – це не єдина альтернатива. Нині в Україні також надають послугу довічного утримання, тобто пропонують пенсіонерам заключити контракт, згідно з яким про людину дбатимуть до кінця її життя. Деталі, переваги та підводні камені на заключення такого договору дізнаємося від гостя нашої студії Михайла Вулаха, директора та співзасновника Центру допомоги та соціального захисту пенсіонерів. Доброго вам ранку і дякую, що завітали.
Вітаю.
Доброго ранку, пане Михайло. Ми, чесно кажучи, коли готувалися до цієї теми, дізналися, що є, якщо чесно, більше негативних думок з приводу цього договору, ніж позитивних. Хотілося б взагалі дізнатися, що це за така угода і що вона в себе містить.
Вітаю! Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. Договір довічного утримання – це передбачений чинним законодавством документ, який посвідчується нотаріально, і він передбачає можливість пенсіонеру отримати допомогу, а тому, хто її надає, гарантії, що всі кошти, які він вкладає в цю справу, він поверне в майбутньому за рахунок, наприклад, продажу квартири, яка перейде в спадок, або можна таким чином переїхати в цю квартиру в майбутньому і таким чином вирішити квартирне питання.
Угу.
Добре, ось ви сказали, що це нотаріально завірена угода, так?
Так.
Нотаріально завірені угоди в Україні це здебільшого угода така, знаєте, між однією відповідальною людиною і іншою відповідальною людиною. Тобто це просто чесні, порядні люди, які виконують умови, прописані в договорі. Що може відбутися, якщо хтось порушить умови договору такого нотаріально завіреного? Ну, тобто відповідальності за порушення нотаріально завіреного договору на законодавчому рівні не існує в Україні. Що робити?
Дивіться, якщо ми хочемо таким чином або натякнути, або насправді поговорити про шахраїв та тих, хто говорить одне, робить інше, то насправді всі ці проблеми починаються в момент укладення договору, тому що пенсіонеру спочатку кажуть, давай ми укладемо з тобою договір довічного утримання, а у нотаріуса пенсіонер бачить, що йому підсовують, наприклад, договір дарування або договір купівлі-продажу, за яким він одразу позбавляється власності без будь-яких зобов'язань з тої сторони, яка обіцяла доглядати.
Угу.
Якщо ж ми кажемо про договір довічного утримання, саме такий договір, якщо у нотаріуса підпише пенсіонер, то це добра ситуація, тому що цей договір, згідно чинного законодавства, має передбачати певні елементи.
Угу.
Тобто він не може бути просто без зобов'язань. Якщо ці зобов'язання не виконуються, то це не проблема.
Угу.
Якщо людина бачить, що її обдурили, обіцяли сплачувати щомісяця комунальні, надавати щомісячне утримання, а це не робиться, то це дуже легко розірвати, тому що це прописано в договорі.
Так.
І якщо б це був договір дарування, то дійсно це проблема, тому що ніяких умов він не передбачає.
Добре. Давайте ще трішечки тоді заглибимось. Ви кажете, що якщо не виконуються умови надавачем послуг, то споживач послуг, а саме пенсіонер, людина, яка підписала цю угоду, може її розірвати. Дійсно може, але той час, допоки умови не виконувались, хто її компенсує? Вона має йти до суду, виходить, тільки так.
Дивіться, що значить не виконується? В момент укладення договору, наприклад, сплачується велика разова виплата пенсіонеру. Якщо ця умова не виконується, пенсіонер не підписує договір.
Угу. Угу.
Тобто, якщо він підписав, то, мабуть, ця разова виплата була сплачена.
Так.
Якщо, наприклад, з першого місяця пенсіонеру вже не виплачують щомісячне утримання, то він вже наступного, на другий місяць може подавати позов до суду. І якщо договір розривається за фактом невиконання, він нічого не повертає тому, хто був зобов'язаний допомагати. Тому компенсація, яка компенсація? До нього повертається квартира, все, що було сплачено до цього, він залишає за собою, пенсіонеру виграші. І це треба розуміти. Тому і шахраї не підписують договори довічного утримання. Тому що вони дуже легко можуть все втратити через те, що суди дуже однозначно дивляться, якщо якась організація або якась молода людина пообіцяла бабусі старенькій, що буде допомагати, і не допомагає, а в договорі ж прописано, що місяця сплачувати. Він до суду не можеш принести платіжку, що сплачував.
Угу.
Одне засідання, договір розірвано, людина все втратила.
Ну, тобто через суд.
Тут треба казати про те, що є не дуже чесні організації, так скажемо, вони можуть прописати в договорі дуже незначні умови, маленькі.
Так, є. От тепер давайте детальніше, да.
Добре, ось що має бути, до речі, в договорі?
На що варто обов'язково звертати увагу, які формулювання мають викликати в нас, ну або в тих людей, хто хоче підписати угоду довічного утримання, які саме формулювання в цьому договорі мають примусити нас задуматися, скажімо так.
Тут треба, по-перше, до того, як розглядати договір і взагалі до того, як звертатися до організації чи до людини, яка там могла би виконувати зобов'язання за цим договором, треба подивитися, а чи має досвід ця людина чи організація у цьому виконанні. Тому що найкращий договір, чітко складений, це дійсно може бути великою проблемою, якщо люди не мали за мету виконувати цей договір.
Угу.
Тому я кожному нашому телеглядачу порадив би спочатку подивитися, чи є позитивний досвід, чи є пенсіонери інші, які вже отримують те, що обіцяють цьому пенсіонеру, чи задоволені вони, чи як довго вони живуть, це теж велике питання.
Угу.
Якщо ж ми переходимо до самого договору, то Дійсно, треба бачити, що була чітко прописана сума щомісячного утримання, сплата усіх комунальних, сплата ритуальних послуг, разова виплата, яка виплачується ще до укладення договору. Тобто сам
Розмір цієї разової виплати, він фіксований чи він різниця від договору до договору?
це домовленість сторін. Тобто, якщо казати про нашу організацію, то ми завжди йдемо по шляху, що саме людина хоче вирішити. Якщо їй потрібна нагальна операція і потрібна велика сума, ми можемо дати більше разову виплату, менше щомісяця. Якщо, наприклад, це дуже великі комунальні в квартирі, через те, що там велика площа, наприклад, це може бути менше щомісячне, тому що є великі комунальні. Якщо це, наприклад, потребує людина більше догляду, і ми бачимо, що саме в такому обсязі потрібно додавати їй цю допомогу, то ми також це враховуємо.
Угу.
І це має бути взаємовигідний договір, тому що він може бути і 20, і 30 років навіть.
Дивіться. Так, але це, ви кажете про договір, він передбачає лише матеріальні виплати, чи це також якась турбота, не знаю.
Так, це за домовленістю сторін. Це може бути прописано догляд в договорі, може бути окремим договором, але дійсно пенсіонер розраховує і це має бути надано. Тобто догляд є державний стандарт, згідно яким, наприклад, наша організація працює, це державний стандарт догляду вдома, яким чітко передбачені 10 ступенів. В залежності від того, в якому стані пенсіонер, є певний перелік послуг, який надається, акти підписуються кожен день, коли наш співробітник приходить, фіксується час, скільки пішов, що робив. Таким чином, мені як директору, наприклад, легко контролювати, і взагалі пенсіонер розуміє. Ми до укладення договору чітко даємо вивчити цей стандарт, задаємо контрольні питання, щоб пенсіонер чітко розібрався. Тоді всі очікують і знають, що буде відбуватися, і тоді, якщо щось не так, можна чітко і легко це відкоректувати.
Угу. А хто тоді до вас може звернутися? Тому що деякі пенсіонери, які одинокі, вони не мають підтримки, наприклад, вони не можуть, я б сказав, прочитати цей договір як юрист, тому що в договорі договір написаний так
От у мене, власне, теж було питання. Пенсіонери зачасту дуже рідко розуміються на такій специфіці.
і погано орієнтуються в юридичній, наприклад, термінології.
Угу.
Як тоді відбувається цей процес?
Дивіться, в Україні працює, ну і взагалі це в будь-якій країні є такий принцип верховенства права. Що він означає? Що будь-який договір, який укладається між людьми, він має не суперечити більш високому рівню законодавства, тобто, наприклад, закону.
Кодекс, ще більш високий рівень законодавства. У нас є цивільний кодекс, в якому є розділ 57 договір довічного утримання, в якому є перелік питань, які мають бути в договорі. Якщо вони або відсутні в договорі, або суперечать цивільному кодексу, то діє тоді цивільний кодекс. Ми можемо написати з вами в договорі, що я вам нічого не винен, а за договором довічного утримання ви мені ще маєте сплачувати, хоча я ваш набувач.
Угу.
В цьому питанні ми в одне засідання суду просто через те, що це суперечить цивільному кодексу, цей договір в частині цих пунктів розриваємо і буде діяти чинний цивільний кодекс. І все. Тому я ж кажу, тут важливо, якщо поділити проблеми, які є в пенсіонерів, їх дві таких частини. Перша, що не договір довічного утримання підписується, підсовують що завгодно.
Угу.
І частіше за все це договір дарування, тому що за цим договором отримуєш зразу. А друге, це те, що маленькі умови, тобто невигідні.
Так, давайте про різницю. Є, ну, із того, що мені вдалося знайти, коли я готувалася до гостьової студії, то що є договір довічного утримання, а є якийсь спадковий ще договір.
Так, є.
Можете пояснити різницю для наших глядачів, щоб вони знали?
Насправді це майже одне і те саме, але ключова різниця в тому, що за договором довічного утримання набувач одразу стає власником квартири, тобто в реєстрі запис робиться, що набувач власник, а на період життя накладається заборона. А за спадковим договором пенсіонер все життя залишається власником, і тільки після того, як він йде з життя, власником стає набувач. Але і там, і там накладається заборона, і ніхто вже нічого не може зробити з квартирою, не продати, не подарувати. Навіть те, що пенсіонер є власником, це ніяким чином не дає йому можливості розпорядитися. Тобто це насправді схоже.
А якщо власником житла, власником квартири є не лише пенсіонер, а, скажімо, ще якісь родичі пенсіонера?
Так, такі випадки також є.
Що тоді?
Ну, треба дивитися. Наприклад, якщо це чоловік та жінка, ми можемо укласти з кожним з них такий договір.
А якщо жінка, скажімо, і двоє дітей, ну ось гіпотетично.
Якщо в нас були випадки, коли одна дитина, ну, тобто, якщо ця дитина також пенсіонер, наприклад, якщо ні, треба
А якщо ні?
Але укладається договір з кожним членом родини окремо, я так розумію.
дивитися.
Це не укладається родинний договір.
Так, так. Ну, якщо казати про те, що всі члени родини пенсіонери, то ми можемо щось запропонувати такій родині.
Ну, наприклад, чоловік і дружина.
Якщо ж це, наприклад, пенсіонеру 65, а його дитині там 40, і він також є власником квартири, треба дивитися Яка ситуація з цим родичем, тому що ми завжди з такими людьми спілкуємося, як вони дивляться на те, що його мати там, чи бабуся навіть хоче укласти такий договір, чи не буде супротиву, тому що в майбутньому ми будемо співвласниками цієї квартири. Треба також дивитися, скільки коштує та частина. Тобто, якщо це Кропивницький, в якому квартира коштує там 300 тисяч, а в нашого підопічного 1/6, наприклад, цієї квартири, то ми нічого суттєво, наприклад, не можемо запропонувати, тому що пенсіонеру треба надавати догляд, сплачувати комунальні. Це може 30 років відбуватися, ми там 300 тисяч сплатимо, наприклад, за весь час, а його частина коштує там 50 тисяч. Ми не зможемо повернути в майбутньому ці кошти. Але ж якщо це частина квартири, навіть якщо вона не повна, коштує щось, то ми можемо щось запропонувати, то так, такі договори ми укладаємо.
Ну, тобто, в двох словах, надавач послуг не має права відчуження майна, яке належало пенсіонерам за його життя.
Так, накладається заборона.
Угу.
Угу.
У нас зараз на зв'язку завідувачка Державної нотаріальної контори номер 16 міста Києва Марія Шапченко, і ми б хотіли б попросити її прокоментувати те, що, можливо, вона почула, і розповісти ще про якісь підводні камені, які можуть бути при укладенні такого договору. Доброго ранку вам.
Доброго ранку. Ну, хотілося б сказати, що на сьогоднішній день договір довічного утримання, мабуть, для людей похилого віку це саме такий зручний спосіб отримати турботу у випадку відсутності якихось родичів, які опікуються, ну і мати гарантію на випадок того, що майно буде збережене, оскільки все-таки майно залишається під забороною до смерті відчужувача. Хотілося б звернути увагу на те, що да, якщо квартира, та й попередньому задавали питання, якщо кілька співвласників, договір довічного утримання, звичайно, укладається з кожним із співвласників. Але може бути той випадок, коли дідусь має 40-річного сина, який є співвласником квартири, але він може укласти договір спокійно відносно своєї частки цієї квартири. І в даному випадку згоди співвласника не потрібно.
Не потрібно.
Ну, це чисто, може, якщо це юридична особа буде укладати договір, то вони ведуть перемовини з співвласником. А в принципі, сам власник частки спільній частковій власності самостійно розпоряджається по договору довічного утримання. В даному випадку норми статті 362 Цивільного кодексу не співпрацьовують.
Питання того, як все-таки пенсіонеру розібратися із тим текстом договору, який є, бути впевнені, що коли ці сторони приходять, щоб укласти такий договір, нотаріус досить детально пояснює і права, і обов'язки як відчужувача, так і набувача, а також ті наслідки, які настануть у випадку смерті відчужувача. Чи досить часто в нас буває та ситуація, на сьогоднішній день зустрічаються випадки, коли набувач помирає раніше відчужувача. Отут виникає у нас питання, як бути з договором довічного утримання, тому що немає того, хто б утримував. І тут все залежить від відчужувача. Якщо відчужувач погоджується, щоб обов'язки спадкоємці набувача прийняли на себе, то дане нерухоме майно спадкується і права, обов'язки, які були набувача, переходять до цієї особи спадкоємця і накладається ще одна заборона, тобто квартира буде в захисті. Якщо відчужувач не бажає далі спадкоємцем, він звертається до суду і припиняє договір довічного утримання.
Мгм. На що варто звернути увагу, коли ну, ось, люди похилого віку, пенсіонери будуть підписувати цей договір? Можливо, є якісь такі ключові моменти, які варто акцентувати на них увагу?
Ну, перш за все, тут треба обов'язково звернути увагу на те, що в договорі має бути чітко зазначені ці істотні умови. Ну, перш за все, я так розумію, що кожного відчужувача цікавить, щоб було прописано довічне його проживання. Обов'язково воно прописується там, якщо це будинок, то там у якій кімнаті, там, чи в квартирі. Так само це збереження оцього довічного проживання, тому що особи похилого віку дійсно за це хвилюються. Чітко має бути зазначено, які саме надаються послуги по лікуванню, по якомусь там матеріальному забезпеченню. Тобто особа повинна чітко розуміти, що вона це отримує щомісячно, в якому вигляді. Те ж саме може бути у нас договір довічного утримання на користь третьої особи. Тобто мама укладає договір, вона є власником квартири, укладає договір довічного утримання на користь третьої особи, свого сина-інваліда. Тобто В даному випадку вона піклується про те, щоб сина-інваліда до його смерті утримувала особа-набувач. Ну і попередити необхідно, звичайно, набувача, що відчужувача, що відповідно до норм податкового кодексу та винагорода, яку отримує відчужувач, вона, на жаль, за нашим податковим кодексом оподатковується, що це є сукупний дохід даної особи, тому лякатися, коли прийде повідомлення з податкової служби, не вартує.
Угу.
Угу. Ну, дякуємо вам. Марія Шапченко, завідувачка Державної нотаріальної контори номер 16 міста Києва, була з нами на прямому зв'язку. В студії в нас Михайло Вулах, директор та співзасновник Центру допомоги та соціального захисту пенсіонерів. Ну, цікаво про оподаткування, звичайно. Ще отаке в мене питання. А чи можна після підписання договору вносити в нього якісь зміни? Якщо так, яким чином це робиться? Яка процедура, алгоритм?
Так, вносити можна, але треба вносити тільки за згодою сторін, а процедура – це як укладається основний договір, так і в нього вносяться і зміни, теж нотаріально.
Ну, тобто, якщо пенсіонер, скажімо, хоче внести якісь зміни в договір, людина, яка надає йому послуги з довічного утримання, може відмовити? Чи...
Звичайно, це ж договір, це ж не якесь прокляття.
Угу.
Договір передбачає взаємну зацікавленість у цьому. Тобто, якщо пенсіонер хоче щось додати, то він має розуміти, що при цьому якісь можливості мають з'явитися і в іншій стороні.
Угу. Угу.
Тобто дуже важливо тому і перед тим, як укладати договір, кожному розібратися, а чи вигідне те, що пропонують. І в нас, наприклад, дуже багато є матеріалів, і роз'яснювання, і зустрічей, і ми вимагаємо прочитати нашу книгу навіть.
Угу.
Ми спеціально виклали цілу книгу, я взяв її з собою показати.
Ага.
Це <laughs> 500 сторінок, в якій всі точки зору, всі питання, які виникають, має пенсіонер вивчити перед тим, як ми з ним будемо укладати такий договір.
Угу.
Тому що якщо він не розібрався, після укладення за тиждень хтось йому скаже, в тебе забрали квартиру, потім починаються нерви, навіщо це взагалі робити?
Угу. А скільки потрібно, скільки триває ось цей період підготовчий, скажімо так, до того моменту, коли людина підписує ось такий договір? Чи є якийсь мінімальний термін, наприклад, там місяць, два, 3 місяці?
Ми для себе порахували, менше 10 днів це неможливо взагалі.
Угу.
Якщо казати, скільки максимально, є люди, які вже 13-й рік, скільки працює наша організація, все ще вивчають це питання, розбираються, розмірковують.
Тому це дуже персонально, кожен пенсіонер для себе має з'ясувати. Якщо казати технічно, то, я ж кажу, збір документів, підготовка, домовленість, там різні довідки. Якщо все в порядку з документами, 10 днів цього буде достатньо. Але часто буває так, що якісь проблеми з документами, або в спадщину своєчасно не вступив пенсіонер, або з приватизацією якісь проблеми, або загублені документи, то це також треба враховувати, і це займає час.
Скажіть, будь ласка, що відбувається з квартирами, які залишаються набувачу після того, як відчужувач йде з життя? Вони продаються чи хтось переїжджає туди жити?
Якщо казати про нашу організацію, то вони продаються, тому що ми інвестуємо кошти, вкладаємо в разову виплату щомісячно, догляд, це ж співробітники працюють, яким потрібно сплачувати зарплату. А в майбутньому квартира, яка звільняється, вона продається, повертаються кошти. За рахунок цього кругообігу ми можемо новим пенсіонерам надавати послуги.
Угу.
Якщо казати просто, сусіди уклали такий договір з пенсіонером, то дуже часто це робиться, щоб в дітей або внуків цих доглядачів була можливість десь проживати. Хтось здає в оренду. Квартира – це актив, всі перелічені варіанти є допустимими.
Угу. І що стосується, наприклад, вашої організації, до прикладу, скільки, якщо це не секрет, звичайно, скільки приблизно людина, яка уклала такий договір з квартирою, скажімо, не у Києві, а в обласному центрі в Україні, може отримувати, до прикладу, щомісяця на допомогу до своєї, наприклад, пенсії?
Щомісяця можна отримувати таким чином дохід. Перше – це разова виплата, яку можна розмістити на депозит і отримувати відсотки. Друге – це сплата всіх комунальних.
Угу.
Тобто, на жаль, в обласних центрах вони не набагато менше, ніж в Києві.
Угу.
Третє – це щомісячне утримання. Якщо все це разом порахувати, то це може складати 2-3 тисячі гривень, тобто це друга пенсія. Тому, якщо казати, що таке договір довічного утримання з центром пенсіон, це друга пенсія і допомога по дому згідно державного стандарту.
Ну, тобто готівкою на руки ви грошей не даєте.
Чому? Даємо. Я ж кажу, що щомісячне утримання, сплата комунальних, це...
Ну, от в якому обсязі ось
Але на депозит ви казали, що теж кладуть.
Ні, дивіться, це не обов'язково.
це одноразово?
Ага.
Не обов'язково. Якщо ми хочемо отримувати більше, пенсіонер отримувати більше, то він може покласти гроші на депозит, але це не обов'язково.
Угу.
Хтось не довіряє банкам, він може себе під
Зрозуміло.
подушкою хранити гроші.
Ну, мені здається, роз'яснили досить ситуацію, тому що ми особисто маємо багато стереотипів. Мені здається, в суспільстві теж існує багато стереотипів щодо таких центрів і таких договорів. Кожен має робити, звичайно, вибір для себе і вибирати те, що йому найбільше відповідає. Дякуємо вам.
Так, все, що ми намагалися зробити, це надати якомога більше інформації з приводу ці альтернативи, можливості і ситуації загалом. Дякуємо вам за те, що завітали. В нас в гостях був Михайло Вулах, директор та співзасновник Центру допомоги та соціального захисту пенсіонерів.